Ми проводили історичний клуб «Холодний Яр», проводив перший вечір пам'яті отамана Пилипа Хмари в його рідному селі Цвітній. Народна артистка України Галина Яблонська брала участь, та кобзар Ярослав Чорногуз. І все було гарно. Була злива страшна. Це дощик, це просто це така дрібниця. Там просто лила з відра. Я думав, що ніхто не прийде. А прийшло десь тридцять п'ять на село. І все було гарно, люди уважно слухали про своє село мої розповіді. Хоча я раніше тут і не бував, але вони цього не знали, а я знав. І тут на якомусь етапі вривається дощ ущух, вривається бабуся на милицях, така наша, українська, все. І з порогу зразу. Що ви тут бандитів вшановуєте? Та який він герой цей Хмара був, він був бандит. Інший би лектор там чи це, почав би її заперечувати, переконувати, та ні, бабуся, ви помиляєтесь, він був герой. Але я більш такий досвідчений і мудрий, скажу щиро. <laughs> Я кажу, так, бабусю, так, вони були бандитами, да, да. А ви з діда прадіда тут живете? А вона так з гордістю, а як же? І я по пам'яті, по пам'яті цитую більшовицький документ. Все мужское население сел Цветная, Нищие Верещаки и Матвеевка присоединилась к бандитам Хмары. В залі сміх. Я кажу, все мужское население села Цвітна, тобто ваші діди, батьки, дядьки брали участь в банді Хмари. Значить, ви бабуся бандитського роду. Вона знітилася і втекла. І люди дуже радісно сприйняли це. Тому вони кажуть бандити, тоді казали, зараз кажуть фашисти, а ми кажемо козаки.